Друзі, всіх з добрим, придобрим ранком. Подивіться, який він чудовий. Сходить сонечко, на дворі мороз. Зараз глянемо на градусник, скільки в нас морозу. Але дуже гарний ранок. Тихо, вітру поки що немає. Дихається так хорошо. Кекс у буді <laughs> сидить. Не хоче вилазить, холодно. Ось, зато рижик уже прибіг. Де ти був? В сіннику, мабуть, спить. Бо в сарай не хоче заходити. Оно, скільки горобців бігає. Оно. Ось, пурх, полетіли. Так, скільки у нас холодно на дворі, друзі. Ну, в мене в затишку показує 8, але десь градусів 10 є. То що в нас завжди тут показує трошки менше. Рижик, ти хочеш їсти? Зараз я тобі дам. Холодно, треба йти брати відра та йти доїти ласуньку. Друзі, набирається в мене вода. Ух, вийшла на двір, на дворі холодно, зимно. Ну нічого, друзі, всіх із початком нового тижня. Всім всього самого найкращого, щоб він був легким, не важким. Сьогодні понеділок. Так що всім всього самого найкращого. Хто йде на роботу, всім легкої роботи, плодотворної. От. А хто вдома, також нам усім наснаги на роботу, щоб усе було добре. Будемо працювати. Ой, холодно, замерзла на дворі, друзі. Аж зайшла в тепло, аж по плечам холод ходить. Ну нічого. Зараз наберемо води, підемо подивимося, як там ласуня, як у неї там тепло чи холодно. Ну, в общем, будемо працювати. Друзі, чогось у нас оце зранку завжди погане давлення газу. Геть. Я гріла відро після того мить апарат. Ну, геть слабе було давлення. Зараз уже трохи лучше, воно дивлюся. І дякую вам, друзі. Ну, я і сама знала, що лимонною кислотою чайник можна кип'ятити, щоб накип удалять. У нас оце така вода, сильно багато і швидко образовується накип у чайнику. І сьогодні я залила 2 ложки чайної лимонної кислоти, і він прокипів, і прекрасно. Дно все чистеньке, головне не запускати. От трохи появився накип, так, ну, о, кипить чайник, уже це еле закипів. <clears throat> Зараз буду пити вже каву, бо вже поснідали. От. І цей.
І я прокип'ятила буквально недовго, не знаю скільки, може, 5 хвилин не пройшло. І все, чайничок мій чистий. Так що треба просто, я ж кажу, все нема коли, нема коли. А тоді, як надумаю його чистити, то хоч зубами його там отдирай. Уже аж сама не можу дивитися. От. А сьогодні все зробила і все в порядок, бо накип був невеликий. Так що дякую всім, хто мені підказував. Ось така гарна моя кава з молочком. Зараз я буду пити. Всім смачного, хто також п'є каву. Друзі, розповідала вам, що вчора було мені погано. А сьогодні я виспалася, бо вчора я вдень трошки подрімала, отож з базарю як приїхали. І ночі спала просто замечательно, і нічого мені такого гидкого не снилося. От, все нормально. Проспала я всю ніч, не вставала і проснулася у 6 годин. І все, я вже була виспана, друзі. І день, воно такий прекрасний на дворі, світе сонечко, але, звісно, холодно, в нас мороз. Ну, нічого. А дочка мені вчора, оце ж після стріму, я вже провела стрім. Вчора я недовго була на стрімі, навіть не дотягнула трошки до години. От, ну, і там у мене щось завіс цей. Ну, там, де писали люди. І, ну, я думала, що вже ніхто не пише. Та й як сказати, до побачення сказала, прощалася та й цей. Та й вийшла з стріму. Та й подзвонила до дочки, а вона й каже: "Мама, сьогодні писали, що магнітні бурі". Отож, і чую там другі блогери, бо заходила, теж жалілися на головні болі. В общем, таке оце метеозалежні поставали. <laughs> Раніше в молодості не знав, що воно і таке, а зараз оце ж сім, сім у сім, та й. Ну, в общем, ви мене розумієте. Бо одна жіночка там все время мені пише: "Хватить за ті болячки". Ну, як таке настав час такий уже, і такі люди мене майже дивляться, що <laughs> такі, як і я. То й балакаємо про це. Може, комусь цікава моя інформація, може, комусь щось допоможу. Це ж таке, понімаєте? Люди теж дивляться, чим його собі допомогти. Так що нема тут нічого страшного. От. А тільки що я воно пережарила, я їх не пережарила, а перетомила, так сказати, гриби з цибулькою. І буду, ну, тільки не зараз, звісно, не до обіду, а десь зараз я, мабуть, щось ізготовлю, борщ, мабуть, зварю, а тоді я буду піцу пекти вже туди, ближе замісю тісто в обід і спечу.
Ще пельмені є в холодильнику, так що <laughs> ще вистачає, що їсти. Друзі, отакий сьогодні в мене борщик з зеленим горошком. Зараз я його вимкну і буде докипати. Зараз я варю по-новому. Якнайменше, щоб було жиру в борщі. І взагалі стараюся поменше, поменше олії і жиру. Пахне дуже класно, дуже смачний, я вже куштувала. Так, все, газ я вимкнула. Зараз закриваю кришечку, і він по інерції ще покипить і настоїться. Так, друзі, борщ я зварила вже на обід і приготувала всі начинки для піци, бо я сьогодні хочу спекти піци. І тістечко замісила таке м'ягусіньке-м'ягусіньке. Ну, думаю, що на дві піци я його розділю. А зараз покажу вам начинку, яку я приготувала. Ну, що в мене є? Ось отакий кетчуп мій домашній, дуже-дуже смачний, друзі. Огірочки квашені потерла на тюрочку, вони дадуть таку кислинку. Буде дуже смачно. Я вже робила вмісто олівок, хто робить олівки, а я ложу оце ж огірочки. Грибочки ось протушила з цибулькою. Сир натерла, рулет свій, який він тільки смачний, друзі. Влежаний, вже такий добрий. І курінну грудку одварила, розділила її на волокна. Отака буде в мене начинка, і трошечки буду додавати майонезу. Ну, в общем, зараз буду збирати, потім вам все покажу. Так, друзі, ось і зробила я піцу. Значить, нижній слой у мене кетчуп, тоді в мене куряча грудка. От, потім огірочки, тільки, друзі, огірочки вложіть небагато, щоб не було дуже кисло, бо в мене квашені огірочки. Якщо консервовані, то можна трошки більше. А як квашені, то небагато. Я один огірочок оце розділила на дві піци. Тоді зверху грибочки в мене і зверху сіточка з майонезу. Зараз так я поставлю її в духовку, вона пропечеться, а тоді вже перед тим, як за 5 хвилин доставати, я засиплю її сиром. А ще сир я і внизу там трошки посипала після кетчупу. Ну, в общем, от така, друзі, піца. Побачимо, як спечеться. Друзі, не першу піцу я ставлю вже пектися. От, а будемо робити другу. Я роблю прямо на столі. Тісто отаке в мене м'якуня-м'якуня. І просто його розтягуємо руками.
Трошки отак розтягну і тоді на листик. І буду розтягувати на листику. Бо воно дуже-дуже м'яке. Вимісювала я його на руку, наливала олійки. Трошки торохтить листочок. От таке легеньке, м'якеньке-м'якеньке. Тісто дрожжове. Быстро піднімається. Та не торохти, диви яка. <laughs> Торохкотить. От все, бачите, розтяглося воно. Ну, трошки як ліпне, то можна в мукичку. Листик я змазала олійкою. Так, друзі, продовжуємо. Значить, беремо кетчуп, прям накладаю ложечкою. Даже якщо трошки і на бортик буде, то нічого страшного. Воно буде смачно. Такий добрий кетчуп. Я там літом, як його робила, то виставляла і рецепт. Там жіночка мені писала, що дуже добрий, робила по цьому рецепту. Дуже смачний. Так, наложую так, щоб не шкода мені його було, щоб гарно. Отак. О. Тепер зверху я посиплю сиром. Тут у мене три кусочка різати хотіла, а тоді думаю, та ні, я натру, буде краще. Та ці кусочки положу, а остальний сюди я сиплю небагато, трошки так. Отак. Вистачить. Тепер розкладаємо м'ясце. Ну, хто з чим робить? З ковбасою. Ну, я не хочу ту ковбасу купувати. Ні, нічого нема смачного, одна хімоза тільки. Я не кажу, що ми її не будемо купувати, може, і будемо колись купувати, але стараємося якнайменше, якнайменше. Якби була в мене можливість із чого робити, і були інгредієнти, і був шприц, і все, я б з задоволенням робила б всю ковбасу сама. Там нема нічого важкого. Просто треба, звісно, Ці, ну, різні прилади. От, допустим, варенку треба, то її треба так вимішувати, емульсію робити, щоб вона дійсно була варенкою. Ось я зробила ці сарделі, які вони тільки смачні, сочні. Куди там оті магазини? От, і хочеться, дуже люблю сарделі. Ой, так, ну, друзі, ось так виложила. Але що не купиш, все таке несмачне. От, отак виложила м'яско. Тепер огірочок. Отак притрусити його потрошку, бо колись я <laughs> поклала кружочками, друзі, а воно кисловате. А так як трошки ложиш, воно дає приємний такий смак. Так, ну от і вистачить. Тепер я розложу наші грибочки. Бо дочка мені каже: "Мама, на що ти їх протушуєш? Сирими порізала". А я, друзі, люблю, коли вони з цибулькою протушені. Трошки перчику, сольки. Смачні тоді грибочки. Треба розкладати по щось. Ну, може, і вистачить. Їх же, знаєте, як купуєш, вроді багатенько, як наріжеш на доску, а як посмажиш, їх в половину менше, тих грибів. Ну, але ж смакота, не знаю, я дуже люблю гриби. Так. Отак, грибочки у нас. Так. І тепер ми сіточку робимо з майонезу. Отаку маленьку я тут зробила отверстие.
І все. Зараз та спечеться, поставлю цю. А, я ж вам казала, як вона вже буде спечеться, допікатися, за 5 хвилин я її засиплю сиром. У мене сир ось ще залишився. Засиплю сиром і на 5 хвилин, щоб сир тільки розтаяв. І все, друзі. Тоді покажу, як уже приготується. Ну, друзі, ось одна піца вже спеклася. Газ у нас сьогодні, звісно, слабуватий. Ну нічого, от таке в нас вийшло смакота. Хай охолоняє трошки і будемо смакувати. На дворі гарна погода, але дуже холодно. От. А я взяла піци та йду до бабусі, бо чоловік пішов туди вже, там треба забрати посадкову цибулю. Бо мороз, якщо вона ще не замерзла там. Геть за неї, друзі, забула. Зараз відкрию фіртку. Так, дивіться, яке в нас сонце світить, але на дворі холодно, мороз. Накормила курей. Сьогодні мої курочки знесли 4 яйця. Таке ярке-ярке сонечко. Так, ну ладно. Цю дорогу ви вже знаєте. Так, друзі, йдемо додому. Чоловік попереді повіз тачку з буряками, з зерном. Поробили бабусі, достали картоплю з погріба, моркви. Порозважали її, посміялись та йдемо додому. Ой. На дворі холодно. Люди на печки топлять, у кого нема газу в хаті. Але на дворі нікого немає. Тишина. Ніде ні людини, ні скотини. Друзі, ну попоралися в коровки, почистили. Я в дворі позамітала кругом, бо такого з цим сіном у дворі все в сіні. Господі. Літом хорошо, хоч позамітав і чисто. Осінню листя, зимою сіно. І так і гойдайся цілими днями. Кекса я вже накормила. Кекс, ти вже задоволений? <laughs> Кексон.
Це ж відпустила б його побігати, так кури ще ж на дворі ходять, да? Ой, іди сюди, ось сюди ближче. Поприбирала, друзі, в нього тут повигрібала, він уже опять кучина. Ну, це ж таке. Це ж тобі куди ж йому, бідному, да? Да, скажи, я ж на цепку. Отпустила б тебе, попіряв би. Да. Да, побалакай. Розкажи, що таке? Що? Що? Розкажи мені, що? Що таке? Мороз буде, да? Мороз буде, да. Холодно. Да. Трусишся? Да, холодно. Тебе відпустить надо. Ну, вийду, отпущу на ніч, будеш пірять. Да, бо куриш, ти ж знаєш, що тебе не можна. Да, ти шкоди мені наробиш. Так що потерпи трошки, потерпи. Да, отпущу, будеш пірять ночі, щоб не замерз. Да? Бо скільки йому в будку не стелила соломи і все, воно все витащить на вулицю, все. Не хоче сидіти. Да? Ех ти ж жульбарс такий. Кекс. Ти балований? Ти балований? Да. Балований. Нічого, скоро настане весна, буде тепло. Да, і буде хорошо. Да. Що? Що? Не хочу я тебе йти гладить, ні. Я піду вже в хату, бо в мене вже лоб мокрий, поки я поработала. Все. Гуляй. Головне, наївся і рижика накормила, всіх курей. Все, пішла в хату. <laughs> Зараз у нас на градуснику вже мінус 2, друзі. Ось, дивіться. Плохо фокусирує. Ось, ось. Ай, ніяк не піймаю. <laughs> Ну, коротше, мінус 2. Я думаю, ви мені повірили. <laughs> Бо знову сьогодні на ніч мороз. Зараз буду до доці дзвонити. Вона вже, мабуть, з роботи йде. А може, її зять на машині забрав. Бо Ульяна така хитра. Оце як зять дома, так вона ж: "Папочка, ти одвезеш нашу школу на машині?" Каже Люда, ну така лисуня, ну така лисуня. От Соня геть не така. А Ульяна хитра в нас. А що тут, чи горить на тій стороні, чи там скота отсвічується. Не видно вам. Друзі, ну ось і настав вечір уже. Добрий придобрий вам вечір. Думаю, піду поспілкуюся з вами. Сьогодні я знайшла свої сімена попередні, ось огірки перець у мене є. Це я сама збирала сімена в прошлому році. От, сіяла. І думаю, що і цей рік посію потрохи гіркого перця, але не буду вже так багато його сіяти. Мені штук 6-7 з головою хватить кущиків. Бо його так було багато, що я і людям роздавала, і так повиривала вмісті з перцем, бо так ми його не їмо, друзі. Ну, я не можу таке остре сильно їсти. А як отак роблю якусь закрутку, то скільки ж там треба?
Трошки винесла тоді на базар, але цей рік він був не дуже великим, бо була ж засуха. Оце жовтий перець теж з мого городу, жовтенький болгарський перець, дуже хороший. Так, це також жовтий перець, це я збирала в декілька етапів. А це в мене був зелений перець 2023 року з бабусиного городу підписала. Там в мене дуже гарний був перець, так що посію цього. І купила, отож я вам казала, красний перець. Так що перців в мене повно, друзі. Бо я думаю, де мої поділися перці всі? Найшла я. І в мене ще залишилося трохи моркви, але названня я обірвала. А, імператор називається. Отака імператор, середня позня. Трохи є, ну, моркви буду підкупляти. Ще не всі сімена, ще я не купила вінігретного буряка, ще й кормового мені треба купляти. Так що, друзі, завтра я буду землею займатися. Прокалю землю, та, що домашня в мене, бо я завжди домашню змішую з купованою. Бо хіба ж накупуєшся той торфяної землі. Так що все змішаю і так я сію мої сімена. Буду пробувати. Перець посію, капустку. Це буде перше в мене. Ще подивлюся в інтернеті. Читала, що 12-го там починаються благоприятні дні. От, так що будемо працювати. От. Дуже дякую вам, що ви написали, як ви закуповуєтеся, що ви купуєте. Там жіночка написала, що замість куріного м'яса побільше б купила б хеку. Але, друзі, там було всього 3 чи 4 рибинки, і ті були побиті дві, а я оце ціліші дві взяла. Більше не було просто. Видно, не було завозу. Так що, в мене в морозилці є ще одна хечина. Що мені дісталося, те я й купила. <laughs> Так що якось так. А чоловік узяв, був на базарі в магазині, в прошлу неділю він ходив, то дуже казав, гарний лежав хек. А цей раз він приніс, а я його, друзі, подивилась на нього, понюхала, а він ото з жовтим таким уже. Кажу, ні, однеси назад. Він буде, як будеш готувати, буде пахнути старим. Я ж уже на рибі, знаєте, скільки я проробила, то я в курсі, яка де риба. Торгувала і мороженою рибою, і соленою, і сама солила сільотку, і хамсу солила, і салаку солила. Друзі, ой, скільки років я проторгувала цією рибою. От. Ну, в общем, такі справи.
Що ще хочу вам розповісти? На цю неділю, на слідуючу, на вихідний, у нас ожидається великий мороз і вітер до 5 метрів у секунду. Так що і там буде написано, що буде 9 градусів морозу, а ощущатися буде як 15. Ну, в общем, ми вирішили з чоловіком, що не будемо їхати на слідуючий базар, прогуляємо. От. Чого ми так рішали зарані? То що нам завтра закупати молоко, йти до куми. І я їй сьогодні позвонила, кажу: "Вибач, але цей тиждень ми не будемо брати молока, а на слідуючий вже будемо. Так як і купляли, так і будемо брати". Ну, в общем, попередила її, щоб вона ж вирішила, що зробити з тим молоком. Там не так і багато, там коли 5 бутильків, коли 6, коли 7, коли в неї є свободне молоко. Бо вона і сама теж робить молочку людям і продає, возить. Розвозить по домам. Ну, в общем, якось так. Сьогодні дуже гарний в нас був день, сонячний, але холодний. Була мінусова температура весь день. Ну, ми вийшли з чоловіком, ходили до бабусі, я вам трошки там показувала. Там їй поробили, достали їй картоплі з погріба, в общем, ну, зробили, що їй треба. І зробили і свою там роботу, поработали, бо в нас там буряк лежить у кухні. І, в общем, мороз. Ми там включили цей, я забула, як він називається. В кухні в неї стоїть літній такий газовий обогріватель, на газу він працює. Забула, як називається. В общем, включили його ну, на единичку, щоб не померз наш буряк. Ось. Ну, а так, цибульку там теж, в мене там посадкова цибуля лежала в неї, бо була сіянка посіяна на тому городі. То вона в неї це ж сохраняється там, то занесли в коридор, щоб воно ж нічого не померзло. Бо в нас цей весь тиждень буде триматися мінусова температура. Ну, а тоді прийшли, та я чоловікові допомогла у коровки почистити і цей. І позамітала в дворі, бо це ж ми возимо сіно, і сипеться те сіно, і все в дворі, тоді все тягнеться в коридор і в кухню. Сердюся, ну а що робити? Що робити? Нічого. Літом буде легше.
Ну, в общем, отакі, друзі, справи. Як завжди, готувала їсти сьогодні. Там перемивала. Ну, роботи вистачає завжди так. Там одна жіночка пише, щоб я деяку роботу сидя робила. Друзі, оце так звикла, ну не можу я сидя робити, але треба буде привикати. Бо я сьогодні до обіду, поки поробила до 2 часов дня, то спина колом стояла. Треба йти, лягати, відпочивати. Не можу. Ну, що ти зробиш? Це ж таке. От якось по кухні ще я можу витримати й до 2 часов, хоч і робила зарядку так, і спиною, і все. От, а як іти оце куди мені, це ціла проблема. Ну, нічого. Потихеньку <laughs> будем живі, не помрем, як кажуть. Ну, добре, я вам дуже дякую за ваші коментарі. Мені так було цікаво все читати, як ви закуповуєтеся. Ну, в общем, дуже цікаво. Пишіть мені, чим ви займаєтеся, які у вас хобі є, що вам цікаве в житті. Напишіть, може, яке інтересне кіно ви дивитеся чи дивилися, бо щось мені хочеться подивитися, а я не знаю, що мені подивитися. Треба пошукати. Треба й доцю свою спитати. Мені доця ото завжди підкидає, <laughs> що подивитися. Ну ладно, друзі, на цьому я сьогодні закончу своє відео. Трошки з вами поспілкувалася. До побачення. Оце в мене мода ще близько до екрану, бо плохо бачу. У мене ці очки, вони на близькость, ну, для чтення, а нема в мене таких очків, щоб надалеко. Я як трошки далі відсуваюся, мені тоді не дуже важно, ну, бачу я. От. Хоч я так в житті я ходю без очков, я все хорошо бачу, все. А як от читати щось на екрані чи дивитися в телефоні, то погано бачу. Ну, казала врачиха, я ж проходжу це кожен год комісію на МСЕК, то казала, що, по-перше, що від сахарю зріння може падати, а по-друге, вже возрастне. <laughs> Так що, друзі, такі справи. Ну, ладно. Всім бажаю тихої, мирної ночі, солодких снів, щоб у вас все було добре. І до завтра. Завтра зустрінемося, як завжди. Пока-пока.